Вітаємо вас в зоологічному музеї та віварії кафедри біології та методики навчання біології Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Зоологічний музей кафедри є унікальним, не маючим аналогів на теренах Сумської області. Він включає два відділи – безхребетних та хребетних тварин. У музеї представлено понад тисячу експонатів в експозиції та понад дві тисячі у фондах. У віварії кафедри утримуються чотирнадцять видів тварин. Популярними серед відвідувачів мешканцями віварію є екзотичні таргани, представлені вісьмома видами. Вони різняться не лише за зовнішнім виглядом, але й за своїм характером. Чудовими улюбленцями можуть стати як маленькі флегматичні таргани-автомобільчики, так і активні шиплячі мадагаскарські таргани. Загалом в колекціях зоологічного музею ви зможете побачити представників фауни не лише України, а й всього світу, дізнатися про особливості їхньої будови і поведінки, поширення та екології кожного з них. Зоологічний музей експонує велику колекцію опудал птахів, більшість з яких була створена в минулому працівниками нашої кафедри. Наявна і велика колекція хрящових та кісткових риб всього світу. Серед опудал ссавців ви знайдете найстаріше опудало нашого музею, якому вже понад сотню років, та ще дуже багато експонатів, з якими захочеться зробити селфі. В експозиціях зоологічного музею також є виняткові та унікальні колекції. Зокрема, колекція палеонтологічних знахідок Сумщини, а також історична колекція оптичних мікроскопічних приладів. Під час екскурсій, які проводяться на кафедрі біології та методики навчання біології, відвідувачі мають можливість познайомитися із хребетними мешканцями віварію, серед яких ссавці, морська свинка і декоративний кролик, а також пітон, маїсовий полоз та червоновуха черепаха, що належить до іншого класу тварин, якому й будуть присвячені запитання турніру. Згадайте про їхню будову, різноманіття та систематичне положення і дайте відповіді на запитання.
For old time's sake. As time goes by.